Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. У цьому відео ми поговоримо про те, як влаштуватись на роботу. Це нагальне питання. Зараз велика кількість людей без роботи. І я вже в своїх деяких попередніх відео писав про самодурство власників, які взагалі не розуміють, куди влазять та чого хочуть, коли приймають співробітника на роботу. Але у цьому відео ми поговоримо про іншу сторону медалі, про тих людей, які хочуть влаштуватись на роботу. Звичайно, я розумію, що є <laughs> якісь там певні критерії, там суб'єктивні та об'єктивні, які впливають на вибір вашого місця роботи. По-перше, деяких там турбує віддаленість від дому, декого турбує там достатній рівень заробітної плати та можливість підробітки у цій же компанії. Комусь важливе кар'єрне зростання, хтось хоче якісь нові навички вивчити та застосовувати у житті. Хтось якимось чином там намагається змінити своє життя і перейти з однієї форми співробітника в іншу форму співробітника. Ось багато, багато насправді форматів, які шукає кожен із вас, але я вас дуже прошу, не намагайтесь всі свої побажання впіхнути в одну роботу. Влаштування на роботу – це перемовини, це контракт. Контракт не буває однобічний. Контракт завжди є з поступками. Десь роботодавець більше вам запропонує заробітної плати за те, що ви будете працювати по вихідних. Десь ви погодитесь їздити далеко за рахунок того, що гарний колектив та є перспектива розвитку. Да? Тобто ви повинні чітко для себе розуміти, що всі ваші забаганки ви не зможете вирішити одним рішенням. Є. Друге, в жодному разі, коли ви працевлаштувались на роботу, не починайте продовжувати. Круто, да? Не починайте продовжувати шукати роботу. Чому? Тому що тоді ви не зможете повністю віддатись роботі та показати гарний результат на початковому етапі адаптації. Це важливо дуже. Оскільки на початковому етапі адаптації будь-який керівник, будь-яка компанія, вони приглядаються до вас і вже роблять висновки стосовно подальшої роботи. І якщо ви їх не влаштовуєте, вони тут же починають шукати вам заміну. Ось.
Якщо ви працевлаштувалися і продовжуєте шукати, це каже, знаєте, це як відносини. Я знайшов собі дівчину, але продовжую шукати далі. Ось так не буває, це неправильно, це нелогічно і це не призведе до якихось тривалих стосунків. Те саме і по роботі. Далі дивіться, важливим елементом для того, щоб ви працевлаштувались, є формування того, ким ви хочете бути. Великою помилкою є те, що ви розсилаєте резюме до багатьох компаній абсолютно на різні посади. Це свідчить про те, що ви нестабільні у виборі, і якщо щось підвернеться трошки краще, ви тут же полишите роботодавця, і це їх дуже лякає. Ось ще одним важливим фактором є не соромтесь детально викладати <clears throat> своє резюме. Це важливо, оскільки більшість резюме, особливо на якісь там технічні роботи, наприклад, там бухгалтер, там, не знаю, садівник, там ще щось, вони взагалі не змістовні, не змістовні. Там є у кращому випадку, а це там контактний телефон і попереднє місце роботи. Ось, і може якісь навички як спеціаліста. Цього замало. Замало для того, щоб роботодавець зміг адекватно оцінити вас хист роботи, ваш стаж роботи, ваші навички та ваше вміння вирішувати ті чи інші обставини. Повірте мені, стаж впливає на прийняття рішення, дуже впливає. І стаж, і додаткові навички, і освіта, і все, що завгодно. Тому рекомендую також звернути на це обов'язково увагу. Ще на що треба звернути увагу у вашому резюме, це те, що там бажано вказувати рівень заробітної плати. По рівню заробітної плати керівник, який планує вас влаштовувати на роботу, він оцінює вашу оцінку самих себе і тієї праці, яку ви ладні нести у нього в компанії. Ось, якщо вона занижена, він вас не візьме на роботу. Якщо завищена, також не візьме на роботу, тому вона повинна бути максимально адекватною у вашому безпосередньому розумінні. Ось. Наступне, що я також пропоную, це у будь-якому разі дотримуватись правил Сам достатньої самооцінки та жодному разу не прогибатись у рамках співбесіди. Ну, наприклад, там: "Ой, ми сьогодні не можемо, ой, давайте завтра проведемо. Ой, завтра ми не можемо, давайте післязавтра. Ой, післязавтра не можемо, давайте через 3 дні". Якщо мені двічі переносять зустріч, я її відміняю. Все. Тобто я більш ніж два рази жодну зустріч не переношу. Я її відміняю. Ось, рекомендую теж робити і вам. Якщо роботодавець не зміг двічі провести з вами співбесіду, до побачення, телебачення. Значить, роботодавцю так воно потрібно. Якщо б йому було потрібно, він би це зробив. Розумієте, да? Ось. І якщо роботодавець так тягне, то це свідчить про кілька моментів. Момент перший: він не визначився щодо того, хто повинен бути на цій посаді. Момент другий: на цій посаді хтось є, і він не розуміє, що з цією людиною робити. А наступний момент: він шкодить взагалі винаймати співробітника на цю посаду, оскільки йому шкода коштів. Ця посада для нього не є у пріоритеті, оскільки є купа інших справ, які він намагається впорати в першу чергу і так далі. Тому звертайте також на це свою увагу. А вам бажаю гарного дня та вдалого працевлаштування.